Виконуємо номер триста вісімдесят два із підручника Геометрія сім та номер тридцять крапка одинадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку п'ятнадцять крапка п'ятнадцять у підручнику Математика номер малюнка буде інший. Відрізок Е П, бісектриса рівнобедреного трикутника Д Е Ф з основою Д Ф. Запишіть три пари рівних кутів і дві пари рівних відрізків, що є на цьому малюнку. Приступаємо до виконання. За властивістю бісектриси рівнобедреного трикутника у рівнобедреному трикутнику бісектриса, проведена до основи, є медіаною і висотою. Запишемо, оскільки Е П бісектриса рівнобедреного трикутника Д Е Ф проведена до основи, то Е П у нас медіана і висота. І тепер вказуємо пари рівних кутів. Кут Е Д Ф дорівнює куту Е Ф Е Ф Д. Як кути при основі рівнобедреного трикутника. Це перша пара. Далі кут Д Е П дорівнює куту Ф Е П, бо Е П бісектриса.
І третя пара кут Д П Е дорівнює куту Ф П Е і дорівнює дев'яносто градусів. Е П у нас висота. Ми вказали три пари рівних кутів, а тепер дві пари ще рівних відрізків. По-перше, Д Е дорівнює Ф Е як бічні сторони рівнобедреного трикутника. Ну і Д П дорівнює Ф П, бо Е П у нас медіана. Номер триста вісімдесят два із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять крапка одинадцять із підручника «Математика сім» виконано.